Усім привіт! В ефірі програма про найуспішніших. І з вами ведуча рубрики «Твій фактор успіху» Софія Аліфанова. А ви любите читати? Бо сьогодні до нас завітає людина, яка пов'язана саме з книжками. Тоді поїхали! Хоча вона і не письменниця, але книги її найкращі друзі. Сьогодні ми познайомимося з заслуженим діячем культури, ведучою найкращих заходів та фестивалів, а також директором крутої та новітньої бібліотеки на Ринку 9 Тетяною Пилипець. Тетяна Пилипець не є звичайним директором бібліотеки, адже вона змінила уявлення, якою повинна бути бібліотека, створила місце, де вирує чудова атмосфера для читачів. Тут, окрім того, що можна почитати нові книжки, також часто для відвідувачів організовують різноманітні виступи, презентації та інші модні заходи. Львівська обласна бібліотека для юнацтва, де працює Тетяна, є місцем для зустрічі та читання на площі Ринок 9. Тут можна взяти додому найновішу сучасну літературу. У бібліотеці діє інформаційно-ресурсний центр «Вікно в Америку», який гуртує волонтерів та займається міжнародною співпрацею. А щоб дізнатися більше про Тетяну Пилипець та її історію успіху, нам потрібно познайомитись з нею. Я вже з нетерпінням очікую нашої зустрічі. Сподіваюсь, ви також. Доброго дня!
Доброго дня!
Тетяно, розкажіть, коли почали займатися творчістю та літературою загалом?
Ну, я ніколи не була близька ні до творчості, ні до літератури, але я була близька до промоції творчості і літератури. І почала я тим займатися в років 4, тобто 40 років тому.
Так як я завітала до вас сьогодні в гості, розкажіть щось цікаве про бібліотеку.
Це бібліотека на площі Ринок 9. І саме те, що вона в середмісті найкращого міста світу, робить її дуже особливою. Якщо б я розмовляла з дуже, дуже дорослими людьми, я б розповідала про виклики, про проблеми, якісь негаразди, але їх в нас нема. Ми живемо в місті щастя, радості, читання, місті літератури. І, відповідно, ця бібліотека особлива саме тим, що є центром такого життя. От якщо собі уявити літературу сучасних авторів і світське життя, і все це поєднати в такий мікс, коктейль, оце буде відбуватися тут. Починаючи від танцювальних вечірок тематичних, закінчуючи презентаціями, прем'єрами найновіших, найскандальніших, найгарячіших книг, все тут.
Чим бібліотека Іванчука відрізняється від інших?
Я як адміністраторка бібліотеки, як промоутерка читання книг і взагалі самого процесу любові до читання, я б мала сказати усім. Не буду так робити. Ми багато в чому маємо класичні послуги бібліотечні, багато в чому намагаємося і зараз вдосконалити для зручності користування нашими фондами читачів в будь-якому куточку світу. Але, звичайно, що ми відмінні від багатьох бібліотек, і ми маємо дуже особливий свій стиль. Він називається «Бібліотека подій». Тобто найгарячіші події літератури в місті починаються з нашої бібліотеки. Якщо говорити не про матеріальні речі, ми дуже відрізняємося атмосферою. У нас є такий спеціальний настрій, який неможливо пояснити, чим створений, доброзичливістю персоналу, який тут працює, стінами намоленими, яким вже не одне століття. І коли говорити прикладно до книг, то ми маємо теж тут специфіку, ми спеціалізуємося на новинках української літератури і на якісних українських перекладах. Тобто бібліотека подій від живого автора до актуальної книги.
Як вам вдалося зламати стереотип, що бібліотека не може бути модним місцем?
Я сподіваюся, що його зламала, принаймні ті відвідувачі, які у нас вже є, наші такі прихильники, фани, вони так вважають. Сподіваюся, ти станеш нашим фаном і ти зрозумієш, як це відбувається. Але я насправді думаю, що питання модності – це є питання актуальності. Місце, де тобі буде добре вже і зараз, і є місцем модним. І, відповідно, як це можна відчути? Якщо там перебувають успішні люди. В цих стінах, де мені велике щастя бути директоркою, бувають люди, які гіперуспішні. І я можу говорити про себе, що я дуже успішна жінка. І, відповідно, сумніватися в тому, що успішна жінка, зреалізована в всіх ланках традиційних життєвих, очолює установу, в яку вона сама не вірить і не сподівається, було б якось недоречно. Тому, мені здається, тут дуже поєдналося в моєму випадку особистий успіх, любов до своєї роботи, бо насправді робота – це чи не найважливіше в моєму житті. І я не є трудоголік, такий от я трудоголік, і всі починають співчувати, і так дуже співчутливо до мене підходити з якимись питаннями, не наче я завжди втомлена, не наче я завжди вистраждана. Ні. Я просто люблю свою роботу, я з нею одружена, я їй віддана, вірна. І вона мені приносить колосальне задоволення, але коли ти когось і щось дуже любиш, ти маєш в цьому і виклики, теж і сум, і якісь сумніви. Відповідно, модність я бачу в актуальності і в щирості. Більш щирішою, ніж в стінах своєї бібліотеки, я не буваю ніде. Був період, коли я почала працювати в бібліотеці, і кожен другий мій приятель, людина близька мені, говорила, ну що ти там робиш, в тебе є свій маленький бізнес, ти можеш його розвивати і бути там дуже успішною. І я дуже багато років поєднувала власний бізнес і роботу в бібліотеці. Оцим я справді ламала стереотипи.
І любов до читання я поєднувала з шаленою любов'ю до світського життя. Я люблю вечірки, любила, люблю, я люблю вечірні заходи, світські раути. І до часів нової україно-російської війни я взагалі дуже активно тусила, бо це було стилем мого життя. Але зараз я зрозуміла, скільки багато всього може відбуватися в бібліотеці і яким місцем співтворення вона може стати. Третє місце, місце поза роботою, навчанням, домом, його по-різному називають. Я ж пам'ятаю бібліотеку, коли це був якийсь клуб, де просто перебували люди, фріки, якісь соціально незахищені, які ховалися, це як якийсь будиночок під парасольку захисту. І зараз бібліотека насправді, от як ті хатинки львівські відкриті до світу, так і бібліотека відкрита до світу. Бережу це місце, дуже його плекаю, але не роблю його сакральним. Тобто тут можна сміятись, бігати, тут можна галасувати. Є невеличкі місця для тихого читання, але загалом цих 1200 квадратних метрів радості читання, задоволення є відкритими для будь-яких експериментів. Головне, щоб вони не ображали тих, хто поруч, головне, щоб вони сповідували українські цінності і всередині всі були дружні один до одного, тобто всі керувалися внутрішньою любов'ю.
Ким ви мріяли стати у дитинстві?
В дуже ранньому дитинстві я хотіла бути, ну, напевно, не знаю зараз як назвати, безхатченком. Мені хотілося б просто блукати вулицями, боротися за справедливість. От, я хотіла бути Робін Гудом. Я дуже обурювалася, що він чоловік. І коли з'являлися книги, я читала про Робін Гуда, всі ці балади, потім з'явилися якісь серіали не радянські, не совєтського виробництва, і Робін Гуд там носив довге волосся. Я сказала, от, і одягалася в його стилі, постриглася, як він. Ну, це дуже раннє було дитинство. А потім я зрозуміла, що робота Робін Гуда, оця ідеалізована, це робота адвоката. Я почала готуватися на юридичний факультет. І вже мій покійний дідусь багато зусиль приклав. І я була таким вже практично готовою адвокатесою, аби робити цю кар'єру. Але прийшла нова незалежність, і я зрозуміла, що я маю бути українським філологом і здійснити мрію своїх родичів. Обидві бабусі мої були дуже за те, щоб я стала українським філологом. Я ним стала, я маю диплом з відзнакою. Викладати і вчителювати я не пішла, але я отримала середовище, яке мене зробило саме такою, яка я є. Тому ось такі були мрії від Робін Гуда через адвокатесу до бібліотекаря.
Ви часто є ведучою різних заходів. Чи подобається вам ця діяльність?
Так, тому що коли про бібліотекарів говорять про стереотипи, це перше, що вони інтроверти, вони закриті, вони люблять лише свої книги, лише архіви. І насправді таких бібліотекарів дуже багато, я їх дуже ціную. Це люди, які здатні ось цю всю масу, це десятки тисяч книг, згрупувати, порадити, передати, тримати їх в порядку, і щоб кожен читач розумів, що, де в нас є, в якому воно стані. Я трошки інша. Коли я стала директоркою, звичайно, мені довелося впорядкувати якісь свої емоційні інтелект, ввести до норм, але як ведуча я вмію і знаю, як змусити себе полюбити будь-коли, будь-кого і будь-де. Насправді я дуже харчуюся цією енергією великої кількості людей. Я не боюся ні стадіонів, ні площ. Будь-які часи. Буває хвилювання, коли ти виходиш на сцену з великими людьми, з президентами, і це такий тремор всередині, але я завжди думаю і знаю, що я роблю цю роботу не для зірки, яка поряд зі мною, а для тих людей, які є не менш зірковими, бо вони прийшли почути, поділитися енергією. Я завжди для них, я з ними. І я дуже люблю цю свою діяльність, дуже насправді.
Чи хвилюєтесь ви перед виходом на сцену?
Це не завжди пов'язане з виступами. Хвилювання може бути в маленьких аудиторіях, може бути на великих сценах. Коли я хвилююся, завжди. Але хвилювання моє завжди дуже продуктивне. Я от зараз пригадую буквально там 3, можливо, 4 історії, коли я хвилювалася, це хвилювання було абсолютно непродуктивне. Але я займаюся йогою. І я там знаходжусь в якийсь маленький куток, а якщо це велика сцена, відкрита площа, і нема де сховатися, я уявляю, що я в хатинці, роблю кілька дихальних вправ, уявляю собі, що гість, кого я маю представити, чи подія, яка відбувається за моєї участі, дуже важлива. Але я є провідником, медіатором між нею і цими людьми. І я частинка цієї великої події, то нехай інші хвилюються, тому що я теж елемент цього великого свята. І це хвилювання відступає. Коли я хвилююся професійно, коли мені доводиться модерувати, коли я запрошена як модератор до людей, які для мене є моральними авторитетами, тобто розум, інтелект яких такі глобальні, що я розумію, вони в майбутньому стануть основою сучасної культури, літератури, філософії, і от тут я поряд з ними. От тоді хвилювання професійне, з ним я і не справляюся, і не збираюся його якось бороти. Це важливо. Треба розуміти, що поряд з тобою геній, поряд з тобою людина, яка закладає культурний фундамент сучасності, і треба бути того свідомою, що ти зараз, працюючи з цією людиною в одному просторі, від неї маєш навчитися, взяти в той момент все, що можеш взяти, і змусити свій мозок десь подумати, попрацювати по-іншому, вийти з зони комфорту свого традиційного мислення.
Дуже дякую вам за інтерв'ю. Було дуже приємно поспілкуватися.
Я тобі дуже дякую, Софія, що в час літа ти знайшла для нас час і поділилася з нами з ним. Я поділилася з тобою все по-щирому, як я відчуваю, як я працюю. І дуже сподіваюся на тебе, на твоїх друзів в цих стінах. Дякую тобі дуже.
Зараз усі забули про бібліотеки і вважають, що ходити у бібліотеку – це нудно та довго. Але Тетяна разом із своєю командою ламає ці стереотипи, адже знає, що читати – це стильно. А бібліотека може бути місцем зустрічі з друзями та зірковими гостями. Читачем бібліотеки на площі Ринок може стати кожен. На початку програми я сказала, що Тетяна є нетиповим директором бібліотеки. І не помилилася, адже майже на всіх міських святах вона є ведучою. І їй це вдається на ура! Дуже вдало вміє розважити публіку та створити особливу атмосферу заходу. Наш випуск підходить до завершення. Сьогодні ми круто провели час, і я вже з нетерпінням очікую нових випусків. Запрошую вас у бібліотеку на площі Ринок 9. Тут вас завжди радо зустрінуть. Ви круто проведете час та познайомитеся з різними виконавцями, успішними письменниками та просто класними друзями. А з вами була незмінна ведуча програми «Твій фактор успіху» Софія Аліфанова. Усім па-па!